Good morning. Так. Приклеїти мембранку треба, загрунтувати зараз в першу очередь. Позбивати клини і доставити отут, блядь, плитку. Тоді переходимо на сюди. Ще раз, два, три, чотири ряда плитки. Підрізати там, підрізати там. І тут підрізати і три цілих, три цілих ряда плитки. Два, чотири, п'ять плиток, п'ятнадцять плиток цілих. Окей, загрунтував, дорізав мембрану, чотири кусочка. Позбивав всі клиники, плитку не мив, тільки порозшивав всі шви, щоб були плюс-мінус. А плитку вже буду мити, вже коли доставлю повністю, теж помию. Гарного перегляду. Проклеїв той. Лишається отут зараз заклеїти і буде бомба. Хочу подивитися, як то буде виглядати. І загладити. Подивитися, як воно вийде. Чи таку хуйню можна на стіну робити, нанести грібенкою. Потім, блядь, поробити такі штуки, соплі і загладити, як воно буде дивитися. Ну і отак хуярим. Хуярю, точніше. Підлога крива, просто ужас. Ну, але що поробив? Замовник стяжку робив. <laughs> Це супер. Окей. Е, лишається оцей кусок доложити. І оцих дві плитки ще приклеїти, бо вони не приклеєні. Оцей кусочок. І лишається ось тут ще приклеїти. Чик-чик. Цих пару кусків під ванною. Який гриб виріс, блядь. <laughs> Хтось піне напустив, блядь, красавці. Каже, на ці стіни можна ставити плитку. На оці ось стіни. Уровень покажу по стінах. Ось. Нарешті, конець. Все, завтра помити і зафугувати то все. Ванна і коридор.
Окей, все. Тут готово. Там плитка, це все теж готово. Це все готово. Лишається помити плиткоріз. Це забираю, це лишаю. І завтра тут затірку поставити на підлогу. Добре, дякую за перегляд.